Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг і, здається, осінь. Я не знаю, як найкраща пора, не найкраща, але те, що це найкнижковіша пора, так це абсолютно точно. Не знаю, як ви, а я осінню читаю найбільше. Ну, посудіть самі. Осінню можна запалити багато свічок, зробити атмосферку і почати читати. Осінню можна включити якусь музику типу тріску вогня, або просто включити камін, якщо у вас є камін, або просто посидіти біля вогнища і читати. Також осінню чомусь в мене завжди приходить натхнення готувати собі різні напої, там різні чаї пробувати з сушених трав, які ви зібрали літом, або, до прикладу, от у мене сьогодні кава з кокосовим молочком і соленою карамеллю від MasloTom. Взагалі, мені здається, що MasloTom, <laughs> їхні горіхові пасти, солені карамелі – це просто любов. Я їх обожнюю. Я з тих людей, які їх обожнюють уже років, мабуть, 10, з моменту їхньої появи, з моменту, коли вони були ще львівськими ноунеймами. І повірте мені, за ці 10 років MasloTom просто любов. Я їх обожнюю, залишаю внизу них посилання, у них постійно акції. Я знаю, що їх можна купити і в Новусі, і в Сільпо, до прикладу, у маленькій паучі з соленою карамеллю я купую де прийдеться, але також люблю робити раз в там декілька місяців великі замовлення у них на сайті, тому що там завжди є знижки. Залишаю посилання в них внизу, аби ви просто знали, що MasloTom – це насправді горіхова любов. MasloTom – це <laughs> насправді любов з їхніми соленими карамелями. До прикладу, сьогодні у мене кава з їхньою соленою карамеллю, і це просто one love. Я обожнюю робити якісь такі цікаві напої, зазвичай чомусь осінню, і погодьтесь приготувати собі чашечку запашної кави, взяти якусь дуже класну книгу, і от вам атмосфера. Тому осінь – це абсолютно точно для мене найкнижковіша пора, і сьогодні я вам розповім про книги, які я не те що планую читати цієї осені, книги, які зазвичай мене надихають на осінь, книги, які зазвичай найкраще йдуть осінню, особисто у мене. Ви розкажіть, що ви любите робити осінню, які книжки читаєте, чи читаєте ви книги, було б дуже цікаво про це дізнатись, а я розпочну. Мені чомусь осінню хочеться читати цикли. А, можливо, тому що книжок більше можеш прочитати, ну, осіннє читання, воно особливе. А можливо, тому що в циклах зазвичай це збережена атмосфера. Ти береш одну книгу, потім ще одну, потім ще одну. А можливо, тому що в мене в голові, коли я кажу про цикл, тільки два із них, і обидва, мені здається, ідеально підходять під осіннє читання. А перше, яке я хочу порекомендувати, це «Цвинтар забутих книжок» Карлоса Руїса Сафона. Це 4 книжки, вони неймовірні. По-перше, «Містична Барселона». По-друге, описи Карлоса Руїса Сафона, вони дуже гарні, вони дуже містичні. А опис цього самого цвинтаря забутих книжок в першій частині, описи будинків різних, які будуть фігурувати в цих книжках, вони теж неймовірні. Та й загалом сама історія про хлопчика Деніеля, якого ми фактично зустрічаємо маленьким хлопчиком в першій частині і прощаємось уже з юнаком, з багатьма різними перипетіями в останній. А мені дуже подобається, тому однозначно, якщо ви хочете прочитати щось містичне, щось красиве, щось з гарними описами, щось таке в'язке і дуже-дуже ідеально підходяще для осені, так це «Цвинтар забутих книжок» від Карлоса Руїса Сафона. Загалом я Карлоса Руїса Сафона можу рекомендувати в цей період. Нещодавно в КСД вийшла його книжка, новинка. Наскільки я розумію, це остання видана книга автора. Залишаю на неї посилання також. І мені насправді дуже сумно, що більше ми не прочитаємо нічого з-під пера Карлоса Руїса Сафона, бо він пише неймовірно, писав неймовірно. Ах, дуже класний автор, дуже рекомендую. Я продовжу про цикли, тому що наступний цикл, мені здається, ідеальний для осені з декількох причин. По-перше, тому що зазвичай в усіх осінніх підбірках фігурують якісь історії про школу. Тобто, чомусь зазвичай в осені рекомендують читати книжки про школу. От вам ідеальна підбірка. Крім того, осінню рекомендують читати щось містичне. От вам ідеальна підбірка. Окрім того, в осінь, ну, я особисто люблю читати цикли. От вона, ідеальна підбірка. Як ви розумієте, мова йде про мого улюбленого Гаррі Поттера. Я прямо зараз перечитую його, і це вау! Насправді я взялася перечитувати з першої по сьому частину, і це, ну, теж хороший метод, але я думаю, що, мабуть, є логіка перечитувати улюблені частини. Ну, типу, ти і так себе не проспойлериш нічим, ти і так уже все знаєш, тому, як варіант, якщо не хочете братись повністю за весь цикл, перечитайте улюблені частини. Або якщо ви ще не читали серіал, не читали книжок, можете взяти, почитати там конкретно книжку під вашу улюблену частину фільму. От, як на мене, теж ідеально. Для мене Гаррі Поттер – це швидше історія про листопад-грудень, тобто такий, знаєте, перехід до зими. Тому що тут дуже класні атмосферні, власне, зимові місяці. Так, ось це як виглядає Хогвартс зимою, святкування зими. Ну, як на мене, просто дуже атмосферно. Але, тим не менш, чомусь осінь мені видається теж хорошою ідеєю для читання Гаррі Поттера. Повторюсь, бо цикл, бо школа. Тому я думаю, що вам теж сподобається. Я прямо зараз перечитую, я вже на п'ятій частині, четверту щойно закінчила, і це любов. Я абсолютно точно планую до кінця цієї осені дочитати всього Гаррі Поттера і зняти ролик, розповісти вам про те, які частини Гаррі Поттера мої улюблені, що мені в Гаррі Поттері не подобається. Так, таке теж є. Тому, власне, Гаррі Поттер однозначно для осені те, що треба. Коли я опитувала своїх підписників в Інстаграмі, які книги вони вважають прям осінніми, ми всі зійшлись в думці. Агата Крісті. Насправді, детективи, мені здається, ідеально читати саме осінню. Не знаю чому, я от обожнюю. І, власне, Агата Крісті, особливо ось це видання від КСД, ну, власне, це, або загалом ця серія, я залишу тут фотографію, як вони виглядають, і внизу залишаю посилання теж на ці книги. Мені здається, ідеально, тому що такий хороший формат, можна набрати собі декілька книжечок, І потім, знаєте, в залежності від настрою брати собі, почитати Агату Крісті. Мені такої книжки вистачає на вечір, і якщо видається вечір, коли можна собі, як я вже сказала, атмосферно запалити свічки, включити якусь cozy autumn music і так далі і тому подібне, і взяти собі Агату Крісті просто ідеально. Тому, якщо ви хочете провести якийсь класний книжковий вечір, попробуйте його провести з Агатою Крісті. Ну і осінню у нас Хеллоуін, і насправді я би відділяла хеллоуінські книжки і моторошні книги, трошки різні речі, але тим не менш, десь в кінці жовтня будемо читати книги хеллоуінські, а всю осінь можемо читати щось моторошне. І коли хтось говорить про жахи, про якісь моторошні книги, мені в голову, от взагалі, от ви чуєте слово книги і жахи в одному реченні, що вам приходить в голову? Мені особисто Стівен Кінг. А я не можу сказати, що я фанатка Стівена Кінга, я, мабуть, прочитала, ну, я не знаю, книжок 3-5 максимум. У мене до сих пір під куполом чекає своєї черги, отака книжка, я не можу наважитись просто. І загалом у мене з Кінгом як? Типу, читаю книгу, пряме попадання. Читаю книгу і така, типу, а на що я це читаю? Бувають моменти, коли мені дуже заходить, бувають моменти, коли таке собі. Прямо зараз на осіннє читання у мене запланована ось ця книжка, це «Мізері». Я колись дуже давно дивилась фільм за цією книгою, мені сподобалось. І взагалі дуже багато людей мені рекомендували «Мізері». Я полювала за нею, поки КСД її не перевидало, і от вона в мене на полиці чекає того прекрасного осіннього вечора, коли я буду її читати. А взагалі розкажіть, як у вас з Кінгом, чи читаєте, що рекомендуєте? Прямо зараз роблю акцент на якісь прям жахи, бо я знаю, що у Кінга є різне-різне, а от що таке жахливеньке і не супердовге, можете мені порекомендувати. Було б цікаво дізнатись, тому що я все ще з тих людей, які не познайомились з Кінгом, не розпробували Кінга, але б дуже сильно хотіли. Тому ваші рекомендації чекаю в коментарях. І насправді щодо книжкового, як на мене, от прям з прикладами, це все. Хочу вам порекомендувати дещо подивитися. Я побачила на Netflix, що ось-ось вийде серіал Wednesday. Мова йтиме про ту саму Wednesday з «Сімейки Адамсів». І хоч «Сімейка Адамсів» не мій улюблений серіал, фільм, anyway, бо я путаюсь в тому, де початок, де кінець, дуже багато різних частин, тому «Сімейка Адамсів» як Кінг для мене, типу, щось, можливо, цікаве, але я ще не розібралася. Але Wednesday знімає Тім Бьортон. Я не знаю, як хто, я просто фанатка Тіма Бьортона, я його обожнюю. Я переглядала його фільми мільйон разів. Мені здається, що моя любов до Джонні Деппа, мабуть, тому що я люблю Тіма Бьортона. Моя любов до Хелен Бонем Картер, мабуть, тому що я люблю Тіма Бьортона. І мільйон-мільйон разів. Навіть його старі якісь фільми, які зараз, ну, типу, от ранні його роботи з Джонні Деппом, вони зараз виглядають такі доволі дивні, але тим не менш, вони доволі містичні, вони доволі готичні. Мені подобається те, як компонує кадр Тім Бьортон, те, як це все виглядає. Все це доволі моторошно, все це, як на мене, доволі осіннє, все це, як на мене, доволі, так знаєте, готичні, та загалом так, це доволі готичні фільми та серіали. Тому, коли я побачила, що Тім Бьортон доклав свою руку до Венздей, яка вийде на Netflix, я не знаю, хто, у мене є підписка на Netflix, і я зазвичай вибираю те, що дивитися, ну, є на Netflix, значить дивлюсь, немає, ну, то й не дуже сильно треба було. Тому, власне кажучи, я абсолютно точно буду дивитися, я впевнена, що за атмосферою дуже підійде, ну, тому що я знаю, як знімає Тім Бьортон, я переконана, що це буде прямо вау, моторошно. Ну і «Сімейка Адамсів», як на мене, теж доволі така осінньо-хеллоуінська історія. Я буду дивитися. Розкажіть, як вам, чи чули ви про цей серіал, який ось-ось вийде на Netflix, чи плануєте його дивитись, і взагалі, що класного осіннього порекомендуєте ви почитати, подивитися, можливо, якісь речі вам здаються доволі осінніми, щось, можливо, ви робите тільки осінню, як, наприклад, я з купою свічок. Я можу їх збирати просто круглий рік і випалювати прямо осінню. Як на мене, осінь – це такий доволі цікавий період, бо ти налаштовуєшся на новий ритм життя, все сповільнюється, вечори стають довшими, більше часу проводиш вдома, отже, моментально хочеться налаштувати атмосферу. Я не знаю, хто, у мене зазвичай генеральне прибирання починається осінню, тому що літом ти десь вієшся, тебе вдома майже ніколи немає, а осінню хочеться прям прилаштувати свою місцинку, все-все-все впорядкувати і перезимувати там, де ти є, в затишку і комфорті. Власне кажучи, саме ось таким дивним, сумбурним відео вийшло сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вам, як завжди, гарного тижня, затишної осені і до зустрічі зовсім-зовсім скоро. Декілька хвилин з кавою перед зйомкою відео просто безцінні.